Путін е, прямо е, казав про те, що його мета – змінити цей світ, змінити цей світопорядок на інший, тому що той, який існує, йому не підходить. Це він говорить абсолютно відкрито, я думаю, що щиро, розповідаючи, що ну от той світ, який сьогодні є, його не влаштовує. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно зруйнувати цей світ, який є, і запропонувати якийсь варіант, ну, який, на його думку, може бути прийнятним для більшості країн світу. От, власне, головна, так би мовити, ідеологічна основа всього того, що він робить зараз. Це ж не тільки війна в Україні, це ж все почалося ще й раніше. Це, це Грузія, це Сирія, це, власне,